Вітаю, шановне панство. Це відео буде про оранку. Знімаю, ну, для всіх і спеціально для своїх підписників, які писали мені раніше в коментарях, що мені вдається гарно орати, тому що у мене легка супіщана земля. Чи справді <laughs> це так, що на легкій землі отакому маленькому тракторцю, ну, дуже легко так орати, ніж на чорноземі? Ну, це, я так розумію, писали мені ті, у кого землі чорнозем. Так, у мене земля поліська, така супіщана, як ми називаємо її сіроземом. Ну, ось така на колір, звісно, не чорнозем. Це, ну, дійсно легка земля. Але від того цьому тракторцю легше орати чи ні? Ось у цьому відео я для таких людей, ну, спробую це пояснити, ну і доказати, я сподіваюсь. Так, у мене гарно все вдається орати. Як бачите, ну просто ідеальна рілля. Все гарно, рівненько трактор оре. Наскільки я розуміюсь на структурах ґрунту, то я так думаю, що чорнозем — це та ж, ну, земля, як у нас суглинки, ну, з великим вмістом глини, ну тільки ще вона, ну, з великим вмістом гумусу, тобто з родючою складовою. Це, мабуть, ну, і вся властивість чорнозему. Чи в нас є на Поліссі, ну, суглинки? <laughs> Звичайно, є. У мене на дальньому городі там якраз і була земля суглинок. Також, ну, ніби важка земля, не така легка, як тут, але яку землю ліпше орати. Як не дивно, але суглинок той, ну, з важкою землею орати такому тракторцю набагато легше. Чому це так? Тому що ця ось земля, це при тому я на гарбузи переорую, будемо потім, ну, як садити, то гній вносити, ну, в ті місця, де буде насіння. А також і під картоплю, то, ну, розкидаємо гній по всій площі, і потім трактор орати ще налипає на колесо, ну і буксує часто. Ось земля, ця верхній шар, ну, супіщаний, він, ну, слабкий для щеплення коліс.
І особливо в це колесо, ну те, що у борозді, то там воно нормально йде, а в це, ну, дуже часто буксує. Чи це легко виходить орати? Я вважаю, що насправді нелегко. І як не дивно, на суглинках, ну, на наших твердих землях цей трактор йде впевненіше і набагато краще орати. Також я орав цілину, на двох городах розробляв. І, ну, на пониженій другій передачі, на невеличкій швидкості, але цей трактор справляється, ну, легко. Йому головне, щоб сил вистачає, але головне, щоб колесам було гарне зчеплення. Коли восени я переорую стернище, то там зчеплення коліс із землею, ну, доволі гарне, то, ну, добре виходить переорувати. Ніж це таку весняну землю. Ну і щоб не бути голослівним, після того, як я доору цей клаптик городу, я запрошу ще оператора, поїдемо в одне місце, там, де явно така піщана земля, і хочу там спробувати орати. Ну і побачите, чи такому тракторцю легше на піщаній землі, чи ні. Налаштування плуга, ось, запам'ятовуйте, я їх змінювати не буду. Ось колесо на таку глибину ось стоїть. Ось така ширина захвату, все абсолютно буде таке ж саме. Ось, запам'ятовуйте, я потім ще покажу. Ось, отак. Я нічого абсолютно змінювати не буду. Я не знаю, чим люди міркують, пишучи, що земля пісок, так у тебе гарно все виходить зробити. А ніхто от не думає із цих людей, що може в мене просто плуг гарно, ну, зроблений, налаштований, від того і вдається так гарно орати. От як ви думаєте, кілограм такого сірозему перевернути плугу чи кілограм чорнозему перевернути? Різниця є чи нема? Я думаю, що нема. Ну і переконавшись зі свого власного досвіду, у нас є ось такі легкі супіщані землі, і, як я сказав, є і суглинки. І на суглинку, я ще раз наголошую, для чорноземщиків <laughs> це я ще повторюю, такому маленькому тракторцю, легенькому, з такими ось вузенькими колесами, тим більше у мене нема блокування, це на диференціалі я ору, то на твердішій землі цьому трактору легше. Але це, щоб вам доказати, я й вирішив зняти це відео. Ну і зараз іще я сам спробую щось зняти. Разок проїдемо. Ну і потім, коли я цей город доору, то переїдемо в інше місце.
Отже, локацію змінено. Я приїхав на протипожежну смугу, що робить лісництво, щоб не допустити пожежу, яка може трапитись, щоб до лісу не дійшла. Тут, як бачите, земля, такий чистий пісочок, жовтенька земля. Ну, така взагалі супер легка. Ну і, здавалось би, цьому трактору на такій землі взагалі тут нема що й робити. Буде дуже легко орати. Ну, зараз і побачимо. Налаштування, так як і були, я абсолютно нічого не змінював. Ось. Така ж ширина, точно така ж глибина, ну, все як і було. Я по-чесному нікого обдурувати не збираюсь. Ну і зараз побачимо, як мій тракторець справиться чи ні на такій піщаній землі. За логікою деяких моїх глядачів, він повинен дуже легко орати, без ніяких проблем, адже земля, ну, пісочок.
Ну, я думаю, цього цілком достатньо. Більше не буду мучити свого тракторця. Тепер головне мені ще виїхати звідси. Думаю, чи люди зроблять висновки, чи легко орати піщану землю, чи це не зовсім так. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.